Слава Україні! Приїхав у Вашківці тут.
Двоє ссуть. І цей ссе кобилу,
Є такий чоловік, дуже любить коні теж.
і цей ссе, і сас.
Коні файні тут, капець. А лощек все, що, його докупили, що?
Я докупив, але він ссе теж кобилу разом з сем.
Він підкигає лошицю.
Да.
Але їй нічого не бракує, ні?
Думаю, що стає молока. І їй, і йому.
Є кобила така, 6 років, так?
Да.
А лошиці скільки?
5 місяців було 11 числа.
Лошиці 5 місяців.
І грязна сіві кочина.
Дуже файна. По якому жеребця ви не знаєте, так?
Ну такий жеребець на Олександрії, сказав я, ми був не вийшов.
По новоолександрійцях, так? Понятно, дуже файна лошиця така.
То 5 місяців вже. 11 березня жеребело.
Файна, файна. Кобила ще ясна, файна. Це щось буде продаватися чи ні?
І лисиця ще є.
Ну.
Я знаю.
Білогрива, а у лошиці світла грива.
За ким що ні.
Лощек такий торійчик. Торієць, так? Поки що нічого не продаєш, так?
Ні.
Кобила ще є фест.
Вона роздерла, коли це то в мене в загород їйся, я прийшов вечором, блін, то крови, блін, я не спам'ятав, вона у дріт чухнула, роздерла, загоїлася.
Я
Роздерла морду чи?
Да-да, у дріт зачепилась нам.
дуже зажило.
То вже зажило, але теж.
Вони що, тут пасуть десь? Чи ви далеко десь?
Я тут теж заживу, видиш, де червона брама. Я вігнав, блін, то я годую, тут нема що пасти, вігнав, щоб не сиділи.
Вже дощ пішов.
Та вже позеленіло, коли дощ, це позгорало все було, чоловік.
То ви брали недоуздок, так? Був би привіз, якби знав, що я буду тут.
Да. Та звідки? Та я у тебе капець треба брав, ті.
Я знаю.
А тому це. На 5 місяців нічого, ні?
Файно, ну. Дуже файно. Непогано, ні, ва? Та й кобила файна.
Бери цього, зніми цього Нісана вийде.
Нісан не продає.
Де Нісан попав у кадр.
Нісан що продає?
Прийшов дивитися.
Що мала? Певне буде пара до кобили, ні?
Та я знаю, я нічого не роблю. Вір, не вір.
Теж така шия як кобили.
Лес, за дикі маси, що хочеш.
Спокійно, ні?
Учора впряг кобилу, коли купив, разу не впрягав. Учора впряг, поїхав по прикурикам до курудзів, на косою прийшов.
Це перший раз?
Привет, Мишка.
Тепер дощ пішов, кукурудзи будуть файні, зелені.
Та я шульки жну, то в борсуке об'їдайте, я жну, та рубаю січки, та це годую.
А. Того це так файно виглядає, ні? Це як це січки рубаються тепер в літі.
Та кроме того, і овес ще їдять, що. Шульками з усім, що, в січкарню.
І ще заправити зерном, ні?
Шульки молоді. А що ти, то молоко, то ліпшого нема.
То люкс, ні?
Конечно, що ти.
Бо потім вже старий кукурудз стає, то вже так треба уважати знову.
Це молоде з молоком, Вася, як свиням даю коням, то що ти вони так то врубаєш?
Дуже файна кобила.
Та я Васю привіз, він подивився, і каже, вона в мене була файна, але не така.
Ну, і дощиться, що ви хочете?
Прррр.
Зараз буде Нісанчик.
Пуч, Михайло ще не вдарить, вона не вдарена, ходить попри машину, попри трактор, але на ній нема.
Ну да, то вона зараз відгризе той дворник ще ж.
Пуч, Давід.
Але то виден буде той, хто машину поклав тут коло коней, ні? Коні скорше тут були.
<laughs> Я, коротше, приїхав раз у ліс десь 2 роки тому.
Ей!
Чи 3 роки. <laughs> Вижу кінь пасе.
Що, блядь, за руль чи
Краще забрати машину.
Я що буду дивитися, який припін чи що, блін?
що?
А машина порохів, блін.
Трошки далі покладьте.
Ай, що?
Пуч. Та я пішов собі лісом.
Ти не видів Емка дома, Вась?
Я не видів.
Сорік.
На собі ногу чухай.
Сорік. Сорік, дайсь.
Міша, тримай, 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 Міша, тримай.
Ось, назад дає. Що таке?
Тримай, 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 затримай.
За ногу. Ще ви дали ланц на цей.
Добре. Кінь далеко був і клепа машину такого тяжоле, що під лісом, під самі корчі, я пішов собі обходом.
Біжу до Емки.
Блін, приходжу, через півгодини, блін, ногу.
Машину лишайте, коня сюди пригоніть.
А?
Прийшов, блін, то пішов,
Машину лишайте, а сюди коня пригоніть.
<laughs> Там нема де я йду.
лежав, облежав. Він довгий, не легко, аж не зайшов. Типа фірму.
Дуже файна кобила.
Я загоню, я гоню до того, блін.
Що є?
Бля, телефон там де, я пішов сюди маленький. Ну? Зараз одна капсанта, що ти вона на сказав,
У нас дощі вже трохи.
що ти з ним?
То була посуха, дощів не було, тепер дощі йдуть. Думаємо, що трава буде. Що ж ясно.
А він не мене, він приселив коня з одної сторони, він що, знову я приїхав, я вийшов.
Файна пара буде з лошичку кобила. Що є? Це є світліше. Кажу, файна буде пара кобила з цю лошичку. Лошиця виросте до пари буде така.
Коротше, той не вірив Вася. Я привіз і подивився, він не вірив, що я не впрягав кобилу.
Один раз запрягли, відколи купили, так? Та вона їде, ні? Їде добре.
Ну а як? Вона робила в лісі, вона знає всю роботу. Але я не впрягав, відколи купив. Учора перший раз. Ти у дітей на телефоні вона знімала, як ми їхали.
Може би ми поїхали до Василя, та й набрати його.
До якого Василя? Гаєчка? Можна брати.
Ну, копита файні, що?
А це лошика де купили? Де придбали?
А там станються.
То скільки йому місяців?
Та десь коло 5 місяців теж, я не знаю точно.
А скільки його забрали?
Кілька місяць у мене.
А.
За 4 тисячі купив, так пару. За 10 продам якось.
Най буде, най випасається.
Ну а що?
Куда?
Нічого, то діти ходять, у мене вони нічого не кажуть. Кобила ні лощета.
Вона такі то і ручні. Я вчора біло, бо ми де.
Що?
Та вчора пригав кобилу, їхав у ліс, туди попри курик, у мене там є в лісі, я посію курузу є гектар поля.
Добре вплекана, не ва? То так твоя їсть, то теж твоє добре вплекана.
Ну, ж не так.
Це ще дужче?
Як?
Де, чуть-чуть потеплілося, все одно десь по оводи ще.
Є, зарази, чоловіче.
Та вона чуть
Вони мали вже відійти оводи давно, але то не було це.
да.
Почалися дощі.
Ну, 6 теж, 2 місяці теж.
Та й все до нічого.
Лошиця найстеші, ну.
Та то хто би відлучав?
Це, найплекаєшся.
Чим більше все, тим ліпше.
То, так що це нічого, лощек може буде на осінь продаватися, а це все
Щека буду продавати, кобилу знову ще.
кобила з лощем не буде продаватися.
Хто би добре заплатив, як той казав, знаєш?
То бубно буде.
То ми думали, що міст закритий. Ми там зразу табличка писала, що
Ні, то відкрити, то що пиш.
пише, що закритий, але ми.
Шийка нічого в кобили, ні?
Фест, ну, то і лошиці буде така, видите.
Вася яку здрів, каже, бля. Я йому вчора дзвонив, коли я впрягав кобилу їхав.
Це раз у рік запрягти.
Я не маю коли, у мене трактор робив у лісі. Що я кобилу буду робити?
Просто тримаєте, що любите, ні?
Тримаю, було б.
А?
Би мав що робити.
Би не скучно?
Ну, а що? Не, що я б зараз робив? Я пішов.
Файна красавиця така.
Та-та.
Файно вплакана. І нічого не бракує.
А ти рахуєш, я у 9 день спарував, то вона у лютому місяці має спарував сим. За Обаму у курик.
Ага, вона покрита, та Обама.
Покрита Обаму, і я 3 неділі гонив, він лиш вів курик, вона почала бити з'їздом, він каже, можу не вести.
То сила в нього файні лощета, дуже файні. Відбила, та. То файне буде, то лоще буде фест.
Ну, широко, ну.
Що кобив все добре. Ну, він файні такі дає лощета, Обама, що нема що казати.
Ну, і не такий кіт.
Ми скільки виділи лощета такі.
А я що, не вив, то в мене генделіс за куриком починається, я ходжу майже щоденно попри неї.
І широкі, а ще від такої файної кобили. То не раз пусті таку кобилу якусь вузеньку.
Та й вдає.
Ти файні.
Ну, не таке має перед таке.
Кобила? Все має.
Може і набрала 6 років.
Ну, та добре годують.
Що-що?
Може і набрала 6 років.
Кашу вже й набрала в 6 років. Вона вже. Кобила така, як має бути в 6 років.
Я думаю, що це у рік 500 кг має мати. Вже має 280.
Сила. То таке, такий копчик.
Да?
Вівса є, я взяв 2 тоні 65 мішків, має що їсти.
Будуть мати, що це. Люди добре дивляться за кіньми. Так має бути.
Ну і чулки нас які?
На ногах.
Не робить чи не робить, я рано ввечері даю бров. Мірку, я не даю путнями. Мірку, але рано ввечері, щодня.
Ну, але весь час.
Круглий рік.
Ну.
Я не подавав місяць, ще в саму жару. О, від жара, я ніс зерна не давав місяць, коні вітера, ну, трохи.
Нема чоловічі корова місяць у стайні корова, коні в загорді, я сьогодні вігнув себе, би сі викочили, би дощ намочив, що ти, це все годую.
Коні поприхудали, капець. А ще то молоде, то все хоче.
Нема що пасти, позгорало все.
Та у нас теж не було що пасти, і так і мої відбули там на тому полі.
Це тепер зазеленіло, ти видиш, що позгорало було все, зазеленіло від той дощик, що падав.
Треба було хоч підгодовувати. Зараз після цих дощів трохи травичка буде.
А це все тут земля, що куди, до чого його не би муха кусала?
Та злишу від мух.
Скорше з виді.
Ну а що?
На сайні.
А вони йдуть січку суху, що дав, вони все йдуть. Є зелена, зелена, суха, суха.
Я думаю, що трава трохи підкигнеться, ні?
А ти пані не перебирай.
Не, це лоще від 2 неділь. Я думаю, бля, не стає молока або що.
Колись у півроку це зачинали в 5 місяців.
Я стаю, сижу, дивлюся. Бля, молоко, до кобил дивись, тече молоко. А, Любко, ти не висисаєш.
Вони тепер дуже скоро, лише та колись так не пасли скоро.
Ну від 2 неділь воно бралося їсти. Тож пасти не було, що до березня місяць.
Ні, маю на увазі їсти, пасти.
Ну.
Колись ні? Привикалися потім вже десь.
Тепер у мене там є, я їм даю миску муки на лощета, дерти ячмень малену, і миску вівса у путню. Туди води то розміщив у скриньку, там скринька є збоку, би кобилу доцягала. Рано ввечері вони то їдять.
Їм двом віддільно, так?
Двом отдільно путеньку таку.
Кобилі собі пайку віддільно.
А кобилі там отдільно. Миску вівса і два коші сілосу того.
Що ти шкіра?
Коники файні.
Ну що є?
Ну, тумбочка.
Має за 600 кілограм.
Кобила?
По-любому.
Мало би мати, не?
Це навіть гадки нема. Це така уплакана, набита.
По-любому.
Та й лощета ссу. <laughs>
Більше має, як 600.
До 700 кг, ну.
Чуєш, і двоє лощет ссуть, а? Хто би казав, що наплекає лощет?
Кінь черватий, ні? Гладанький, як мешка. Лощек. Цікавий буде коник. Робочий коник.
Ти знаєш, який буде великий, він буде більший від цей. Його мама має 1,85 м.
Висока, так?
Ну.
Такими кониками колись їхали, аж гай шумів.
Що ти, то що були такі колені коні? Десь в когось? Це десь лощити є і копито файне.
Та він ще малий, то що ж знаю.
Вася, і файне копито лощити, не то, що ноги такі не є аж грубі.
Та то що 5 місяців ще?
Ну.
Але копито ветко широке, файне.
Кругленький.
Та у них воно в Олександрійці стандарт є. У них мусять бути ноги такі. Не будуть як. Все, на все є своя міра. Файна мама, файний тато, ти. Файний лощета.
То і кобила кругленька.
Я мав продати ще перед цим скачком.
Ну, файно все.
$1000 мені кум давав разом зі мною на роботі.
За кого?
Це лощ.
За лошичку?
Я кажу, я потримаєш тобі за 2 місяці, 3, кажу, ну, то була лошиця, $1000 це гроші, кажу.
Ну. То шкода, що я.
Він каже, добре, долар штрек, він каже, я лощі не беру, долар штрек. Я кажу, я ж тебе за солі би ти брав.
То виходить 40. А як схочеш і возьме.
Та не бери, я що тебе прошу, би ти брав.
Але вже за півтора, та?
Буде легко, час пока.
Це на ній трійка чи що?
Трійка.
Чуть-чуть так великувата, ні?
Велика, я пробував дірки, треба було двойку взяти. Я не знаю, так. У мене є парадні капець.
Ну, головка маленька.
Ну, голова маленька, вона кобила велика.
У мене є капістри такі з Банелова підгірної купив упріж, то все є в мене.
То є у мене і двійка, і 2,5. Так.
Та я вже купив, бо це таке, я приселити, знаєш, коло жолоба, то того взяв.
То треба будемо знати, в кого голова, ну, то треба 2,5 або.
Це другу кобила покажу.
А?
Другу кобила покажу.
До якої? Я відки знаю.
Знаєш той?
До якої?
Послинчики ти.
А, малої ти?
Ну.
Молодої?
Так. Та йди чуть менше.
Бляха, що ти мене ходив?
Не, не бійся мене тут.
Ти похоже.
Що ж підеш?
От такі коні.
Ну. До року буде.
Файно.
Нема коні понищили, що тут у нас тут колись було, у мене в куті було 12 пар коней, тепер 3 пари коней. Мам коні попродали, ці китайці трактори поїходили.
До року буде доганяти її.
Гризе його. Лошиця? Буде файно, фест.
Я теж фільм білий.
Це лощі фісті трохи обгризло. Що воно гризло фіст, я не знаю, що таке не вибило лощі фіст.
Та то лише то що.
То з долини.
Ми хіба, ми як до Дмитра будемо ти хіба роззуватися будемо, потім ноги помиємо.
Це трохи їм несе якогось вітаміну гризе все.
Ну, май давно, десь за 2 місяці назад воно гризло. Чи десь йому було.